Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. Ану зізнавайся, за новинами встиг скучити, бо сьогодні у нас в меню саме вони. Британець тролить цензорів, змусив їх дивитися аж десять годин, як сохне фарба. Один креативний чувак зняв цілий фільм, де просто сохне фарба на стіні. Ніякого екшену, ніякого сюжету, просто медитативне сушіння стіни протягом десяти годин. Так він вирішив висловити протест проти цензури в кіно. І того, як організації на кшталт Британської ради з класифікації фільмів вирішують, що людям можна дивитися, а що не можна. Прикол у тому, що ця організація бере гроші за кожну хвилину фільму, який потрібно офіційно класифікувати. Чарлі запустив збір коштів, мовляв, скиньтеся, і я реально змушу цензорів дивитися це кіно. Народ зацінив ідею. Майже сімсот осіб задонатили близько шести тисяч фунтів. І так він реально подав цей шедевр у бі бі еф ка. Організація виділила двох співробітників, і тим довелося чесно висидіти всі десять годин. У підсумку цензори видали вердикт. Фільм можна показувати всім без обмежень. Секретні матеріали повертаються. За справу взявся Райан Куглер, той самий, що раніше працював над грішниками. Він уже підтвердив, що це буде його наступний великий проект. В одному подкасті Куглер зізнався, він у повному захваті від можливості перезапустити таку легенду. І пообіцяв, що якщо все піде за планом, то деякі серії будуть реально моторошними, просто до мурашок. Що саме на нас чекає, поки що секрет. Навіть невідомо, чи з'являться в новому серіалі старі зірки Девід Духовний і Джуліан Андерсон, які колись зробили секретні матеріали такими культовими. Нагадаю, оригінальне шоу виходило аж із тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року по дві тисячі вісімнадцятий рік. За цей час зняли одинадцять сезонів і понад двісті серій. У центрі сюжету були агенти еф бе ер, які розслідували всіляку паранормальщину, від ен ел о до монстрів із секретних експериментів. І тепер вся ця містика повертається просто в новій обгортці. Вічливість – розкіш. Навіщо чат джі пі ті витрачає купу ресурсів на «будь ласка»? Ось ти, до речі, звертаючись до чату джі пі ті, кажеш йому «спасибі» і «будь ласка». Я так не можу не подякувати йому за виконану ним роботу. Виявляється, це, блін, не безкоштовно. Виявилося, що навіть просто немає за що від ШІ може коштувати купу грошей. Глава OpenAI Сем Альтман розповів, що такі короткі вічливі фрази на кшталт «будь ласка» або «радий допомогти» насправді не безкоштовні. Аби згенерувати їх, потрібні доволі потужні сервери, які з'їдають чимало енергії. Для розуміння, одна така відповідь може випити до пів склянки води, якщо перевести це на охолодження дата-центрів. Ну і коли таких вічливих відгуків мільйони, виходить уже серйозне навантаження. У деяких місцях це навіть впливає на рахунки за воду та електрику для звичайних людей, що живуть поруч із серверами. Виходить, що бути ввічливим для ШІ – це реально дорога звичка.
Учені зламали зір і знайшли новий колір, але його майже ніхто не може побачити. Колір назвали Олла. Він чимось схожий на бірюзовий, але має глибший, яскравіший і насиченіший вигляд. Проблема в тому, що помітити його звичайним способом практично нереально. Секрет відкриття в експерименті з очима. Учасникам за допомогою лазера впливали тільки на певні рецептори в сітківці, які зазвичай не активуються поодинці. У природі немає такого світла, яке б вмикало тільки ці М-конуси, і тому раніше наш мозок просто не отримував такий сигнал. А тут бац, і відкрився зовсім інший спектр. Учені кажуть, що ця технологія може допомогти зрозуміти, як працюють очі і як лікувати їхні хвороби. Але не всі згодні з тим, що це прямо новий колір. Дехто вважає, що це просто незвичайний зелений, тільки з посиленням. До речі, мені також так здається. На фото, яке ти зараз бачиш, показаний найсхожіший варіант, але навіть він не передає, який насправді вигляд має Олла. Потрібно бачити його на власні очі і бажано через лазер. десять G від Huawei. Вони прокачали інтернет. Тепер фільми в чотири ка завантажуються буквально за секунди. У китайському районі Сун-Ань розгорнули супершвидкісну мережу. Швидкість завантаження там до десяти гігабітів на секунду. Віддача понад тисячу мегабіт на секунду, а затримка лише три мілісекунди. Що це означає на практиці? Можна стрімити важкі ві ар-ігри без лагів і завантажувати фільми в чотири ка буквально за секунди. Мрія геймерів і кіноманів. Але є один момент. десять G – це не новий стандарт зв'язку, а просто позначення швидкості. Насправді все працює на базі вже знайомого п'ять G, просто з потужним апгрейдом. Google провела презентацію Google I O і показала купу цікавинок. Зараз розповім. Переклад у реальному часі в Google Meet. Тепер Google Meet може перекладати мову на іншу мову прямо під час розмови і робить це вашим голосом з вашими інтонаціями. Поки що доступно тільки для англійської та іспанської, але скоро додадуть італійську, німецьку та португальську. Працює за передплатою. Новий режим Агент Мод у Gemini ще може виконувати завдання за вас прямо на телефоні. Наприклад, шукати квартиру або фільтрувати пошту. Є функція «Навчи і повтори». Один раз показала, як щось робити, і далі він сам. Veo три. Відео ШІ та звуком. ШІ тепер створює відео одразу зі звуками, ефектами і навіть діалогами. Працює через додаток Gemini. Flow – створення кіношних відео ШІ. Можна описати сцену словами, і система згенерує кліп. Підтримує рух камери, редагування сцен і управління ресурсами. Доступна за передплатою Google A I Pro і Ultra. Google нарешті зрозуміли, що важливий не тільки функціонал, а й стиль. Розумні окуляри від Google нарешті стали стильними. Google разом із Samsung, Gentle Monster і Warby Parker робить модні смарт-окуляри. Вони працюють із Gemini, мають камери та мікрофони, підтримують фото, навігацію та переклад у реальному часі. Перша модель вийде під брендом Xreal до кінця року.
У Китаї влаштували технозабіг серед роботів. У Пекіні пройшов незвичайний напівмарафон. Разом із людьми по трасі бігли двоногі роботи. Їх було близько двох десятків. Одні великі, інші поменше, але всі бадьоро крокували вперед на своїх залізних ногах. Найкраще впорався робот на ім'я Тіангонг Ультра. Він подолав двадцять один кілометр за дві години сорок хвилин. Не рекорд, звісно, але для машини дуже навіть солідно. Для порівняння, у переможця серед чоловіків результат був майже вдвічі швидшим, трохи більше години. Тож до олімпійських медалей роботам ще далеко. Але перші кроки вже зроблено. Буквально. Штучний пілот обійшов чемпіонів. Дрон-бот виграв реальні перегони. В Абу-Дабі вперше в історії безпілотник на автопілоті обігнав профі на справжніх дрон-гонках. Цей розумний апарат зібрали студенти з університету в Делфті, Нідерланди. Він впорався з суперскладною трасою, повною різких поворотів на швидкості майже сто кілометрів на годину. І це без допомоги людини. Для орієнтації дрон використовував лише одну камеру, ніби грав у перегони від першої особи. Головне, він обійшов одразу трьох чемпіонів. Тепер машини нас доганяють і навіть переганяють нас не тільки в шахах, а й у спорті. Телеки ел джі тепер розумітимуть, що ти відчуваєш, і змінюватимуть рекламу під твій настрій. ел джі разом із компанією ZenApps запускають нову фішку – розумну систему ZenVision, яка зчитуватиме емоції глядача і підсовуватиме рекламу, що максимально підходить під його стан. Як це працює? Усе просто. Ще дивиться, що ти найчастіше вмикаєш. І на основі цього визначає не тільки, хто ти за віком і де ти живеш, а й приблизно прикидає твій психотип. Типу, ця людина любить драми, отже вона зараз в сумному настрої. Покажемо їй щось довірливе і спокійне. Після аналізу ти потрапляєш у певну категорію, наприклад, сім'я, здоров'я, технології або фінанси. Це не персоналізоване стеження. Розробники кажуть, що все анонімно. Якщо тобі не до душі, що телевізор так уважно за тобою спостерігає, все можна відключити. Для цього потрібно зайти в налаштування ел джі, вибрати загальні, системні, додаткові налаштування і там відключити опцію Life Plus. З одного боку, це круто, що тобі не будуть підсовувати непотрібну рекламу, а з іншого боку, не дуже приємно, що за твоїми діями стежать. Хоча зараз без стеження, мабуть, нікуди. Vivo показала монстра серед камерофонів ікс двісті Ultra. Компанія Vivo представила новий флагман, який явно заточений під мобільну зйомку. Під капотом свіжий Snapdragon вісім Elite, яскравий AMOLED-дисплей, батарея на шість тисяч міліампер годин і швидка зарядка дев'яносто ват. Вистачить надовго і заряджається блискавично. Камери взагалі окрема тема. три по п'ятдесят мегапікселів плюс перископічний модуль на двісті мегапікселів. А для найзавзятіших фотолюбителів є набір із змінним об'єктивом, який перетворює смартфон на міні-фотоапарат. Ціна в Китаї від шести з половиною тисяч юанів. За версію з дванадцять гігабайт оперативки і двісті п'ятдесят шість гігабайтів пам'яті.
Актори, які продали свої голоси та обличчя ШІ компаніям за копійки, тепер реально шкодують. Їхні цифрові двійники ганьблять їх у інтернеті, а репутацію вже не відмити. Прямо як у серії «Чорного дзеркала». Один хлопець із Нью-Йорка погодився на угоду за штуку баксів, віддав права на своє обличчя і голос на рік. Тепер його ШІ версія розповідає людям про кінець світу, а іншому акторові пощастило ще більше. Його цифровий клон втирає диво пігулки в TikTok. Фішка в тому, що багато хто навіть не читає того, що підписує. У договорах дрібним шрифтом пишуть, що можна юзати їхню зовнішність де завгодно і як завгодно. І скасувати все це не можна. У підсумку люди стають цифровими рабами. І навіть юристи тут безсилі. Якщо раніше говорили продати душу дияволу, то зараз біда – це коли твоє обличчя крутиться в скам-рекламі, а ти нічого не можеш зробити. Пара з Китаю взяла звичайну вантажівку і зробила з неї справжній будинок на колесах. Тепер у них там висувні стіни і дах, спальні місця аж для п'ятьох, компактна кухня, туалет і навіть пічка на дровах. Майже цілий рік вони будували все самі, не просто тачку для подорожей, а затишний простір, де можна і жити, і кататися куди забажаєш. Скажи, у них вийшов неймовірно затишний будинок. Якщо ти, як і я, мрієш про дім на колесах, дай п'ятюню. R T X п'ятдесят шістдесят Ti на вісім гігабайтів. Фіаско від Nvidia. Нову відеокарту розкритикували в мотлох. Блогери і тестери називають її залізом для звалища і радять триматися подалі. Версія з восьми гігабайтів поступається шістнадцяти гігабайтній на тридцять-вісімдесят відсотків, а в деяких іграх розрив доходить до шалених чотириста вісімдесят три відсотки. тисяча чотириста сорок пі їй не по зубах. Лаги, фризи, F P S падають до двадцяти семи, а іноді взагалі вилітає. Навіть у тисяча вісімдесят пі бувають підлагування. У The Last of Us Part два і Horizon Forbidden West все сумно. Hogwarts Legacy з рейтрейсингом повний провал. Я людина, у якої мобільна версія сорок п'ятдесят. Була б рада і п'ятдесят шістдесят на вісім гігабайтів. Microsoft запустив мегакорисну нейромережу для лікарів D X G P T. Це ШІ, який може читати твої симптоми і підкинути можливі варіанти діагнозу. Прямо як розумний помічник, тільки для медицини. Цей проект з'явився не просто так. Один із інженерів Microsoft був шокований, коли лікарі не змогли вчасно розпізнати рідкісну хворобу в його дитини. Після цього він зібрав команду і вирішив створити ШІ, який реально може допомагати. D X G P T уже протестували. Ним користуються тисячі лікарів по всій Європі. І найтоповіше, інструмент повністю безкоштовний і доступний для кожного без обмежень. Під'їхав перший тизер другого сезону Wednesday з Дженною Ортегою в головній ролі. Нові серії вийдуть у два заходи – шостого серпня і третього вересня. У другому сезоні Wednesday прокачує свої надздібності. Знову влазить у дикі розслідування і водночас копається в сімейних секретах. На порядку денному загадкові вбивства і темне минуле її батьків. Netflix уже показав перші кадри. Стиль, як завжди, на рівні.
Виявляється, дванадцять відсотків людей чемно пишуть чат-ботам. Про всяк випадок. Ну, раптом ще взбунтуються, а вони у них уже в білому списку. Не хочу хвалитися, але я, скоріш за все, також у білому списку. Цікавий факт. сім із десяти користувачів реально пишуть «будь ласка» і «дякую». І це не тільки заради пристойності. Вчені з'ясували, що така вічливість робить відповіді ще кращими аж на тридцять відсотків. Отже, бути ввічливим – це не тільки мило, а й вигідно. Особливо, якщо не хочеш потім проблем з термінатором. У Gmail з'явилася зручна кнопка управління підписками. Тепер відписатися від спаму стало набагато простіше. Пошта сама збере всіх, хто закидає тебе розсилками, покаже, скільки листів вони тобі накидали, і запропонує одним тапом усе це добро відрубати. Поки що функція доступна на Android, але скоро підкотить і на iOS, і в вебці. Чистимо інбокс без стресу. Розумний смітник від Амару сам розбирається, куди і що викидати. Усередині стоїть камера на вісім мегапікселів, яка фотографує кожен предмет, а вбудований ШІ на базі Nvidia Jetson Nano одразу визначає, який це тип сміття і куди його відправити. Технології, які реально допомагають не плутатися з переробкою. В Японії протестували перші у світі дрони, які керують блискавками. Розробила їх компанія ен те те. Безпілотники ловлять коливання електричного поля і буквально приманюють розряд, як живі громовідводи. Такі дрони планують використовувати в містах і біля важливих об'єктів, аби знизити шкоду від громовиці і буревію. У Discord скоро стане більше реклами. Джейсон Сітрон, один із творців Discord, пішов з посади сі і о. Тепер біля керма Хумам Сахніні, колишній бос студії King. Так-так, тієї самої, що зробила донатну залипуху Candy Crush. Discord готується виходити на біржу і вже заявив, що крім підписок, хоче заробляти на рекламі та внутрішньоігрових покупках. Тож, якщо ти, як і я, думав, що Discord – це тиха гавань без спаму, тримайся, найімовірніше, скоро все зміниться. На YouTube вперше за десять років вирішили прокачати зовнішній вигляд відеоплеєра. Тепер плеєр має більш стильний вигляд, з плавними закругленнями і напівпрозорими елементами. А в блоці з рекомендаціями тепер максимум чотири відоси в одному рядку. Нову тему поки тестують на випадкових користувачах. Якщо зайде, випустять для всіх. Є шанс, що Fallout три або Morrowind отримають друге життя. Bethesda з дві тисячі двадцять другого року пиляє якийсь секретний проєкт. Ходять чутки, що у студії прихований ще один сюрприз. Це може бути нова гра, але більше схоже на те, що Тодд Говард знову взявся за ремастер. Інсайдери давно шепочуть, що на нас чекає оновлена версія Fallout три.
Інсайдер і журналіст Деніел Каміло злив список ігор, які повинні анонсувати до кінця цього року. Ця інфа від перевірених джерел, тож шанс, що це правда, досить високий. Новий Tomb Raider – масштабний проект рівня трипл ей, продовження Nier Automata і нова трипл ей гра за Castlevania. За словами Каміло, гра за Nier – це не просто спін-офф, а повноцінна частина франшизи. Ось хто робить нову Castlevania, поки таємниця. Про Tomb Raider відомо небагато. Розробляють? Розробляють уже давно і роблять на Unreal Engine п'ять. Але подробиць майже немає. Ух, оце я наговорилася. Дивлюся, а вже й новини скінчилися. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!